Дмитро, ти професіонал?
Так.
Да. Ти будеш за кермом їхати чи збоку?
Збоку.
Збоку, добре.
Ні, ні, за кермом.
За кермом ти хочеш, да?
Угу.
Зараз будемо заводитись. Отак виходить. Тут частинка в нас залишилася минулорічне. Люди посіяли жито, але щось пішло не так. І нічого не вбирали. Вирішили віддати вже мені, бо в мене з одної сторони два гектара, з другої сторони гектар, і посерединці виходить десь їхній гектар. То кажуть, уже забирай все, обробляй, бо я думаю, тут ряду важко щось дати. Думаю, переорю, щоб трошки воно полежало кучі, якось трошки розложило, розрослись. Така ділянка, що три розори. Буває, їду швидше, починає забивати. То, думаю, буду трошки повільніше, переверну його та й все. Отака трава тут уже. Заїжджаємо в цілину. Тут ще далі така буде трава, у нас осака називається вона.
Нарешті домучим. Тут уже залишилась маленька смужка доорать. Така ось оранка. Оце минулорічний стерен, тут більш-менш нормально виходить. Тут вже вийшли теж на стерен. Там було у нас жито не убране. Теж не можна було швидше їхати, все забивало. Е, ковзались як могли. Глибину ми оремо не дуже глибоко, тому що у нас тут піски. І намагаємось завжди оремо десь двадцять сантиметрів. Ну тут може виходити десь двадцять п'ять. Нам більше не потрібно, у нас родючий шар невеликий. Е, плуг почистився. Е, з цілиною, звичайно, цим кусочком були проблеми. В одну сторону йде нормально, бо дуже велика підстилка. Тут трава така і починає забивати. Такі, в одну сторону йде нормально, в другу сторону наставив куб. Ну що ж, вже не захотів палити, і думаю, вже буде як буде. Весною є агешка, думаю, пересапуємо трошки. Агешка розсапує. Плуг вже трошки відчистився, П Л Н звичайний. Тільки приїхав, дивлюсь, проїхав три круга, леміш лопнув. Поїхав додому, поміняв леміш. Ще навіть не відтерся, теж знайшовся в землі, може, років двадцять, а то й більше. Оремо з предплужничками. Е, відвали вже всі відреставровані, тому що, як кажу, пісок і дуже швидко витираються. То відвалів взагалі нових вистачає на п'ятдесят гектарів. То беремо, вирізаємо квадрат і з диска, дискової борони вирізаємо квадратик, варюємо. Ну, я думаю, теж на п'ятдесят гектар вистачить. Е, предплужнички, лемішки е, е, почали робити так. Е, беремо леміш звичайний, він витерся, приміряли, відрізали на косу, сваркою зробили один отвір, все. Леміш предплужника є. Е, завжди пахаємо з предплужником, тому що якість оранки завжди краща стає. Е, потім по польовим дошкам. На польові дошки наварюємо теж леміші. Старий витертий леміш, притулили, приварили. Він витерся, він сам то відпав, то буває відбили, то підварили знову. Ну ось як ззаді вже сам відпав. Опорне колесо ширше, бо якщо земля дуже сирувата і трактор провалюється, буває такі умови, що приходиться таки пахати. Колесо провалюється, а за вузьке, а за що ширини цього вистачає краща точка опори.
Якось так. Ну, така собі весняна оранка, друге березня, ну, я думаю, більш-менш піде. Трошки підлежиться, трошки дощики пройдуть, може ще сніг буде, це ж таке природа. Нічого не заплануєш, нічого не скажеш. В минулому році, що тут була така сама цілина, розпахали, потім роздискували, що з цієї сторони було теж два гектари такої ж самої розпахали, роздискували, все буде нормально. Задискується, посіємо чи гречку, чи сою. І, мабуть, на минулий рік зараз поки пашемо так, а на наступний рік будемо пахати по всій довжині вже чотири гектари, і це буде і довше, і швидше, і краще. Якось так. В цю сторону йде чудово, не забиває правильно, ложить траву. А як тільки назад, два рази на тридцяти чи три рази на тридцяти метрах. Купи ставить такі і все.
Вийшла.